Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на виставці франчайзингу в Києві з командою презентуємо як на стенді себе, так і наших партнерів.
Всім привіт! Сьогодні перший день щорічної виставки франчайзингу, і ми дуже задоволені, так і кількість відвідувачів, які хочуть купити, придбати бізнес, інвестувати його і перш за все підіймати і розвивати нашу економіку, економіку країни.
Євген, чому ви вирішили створювати франшизу?
Я вважаю, що українську кухню можна масштабувати різними шляхами, і один з інструментів – це доступ до неї. Це дуже важлива соціальна місія, яка має стати бізнесом. Якщо ти робиш соціальну місію і вона приносить тобі ще гроші, то це він-він стратегія. Я впевнений, що я сам не зможу управляти такою кількістю ресторанів, яку я хочу. І я з радістю допоможу іншим людям, які вірять в Україну, українську кухню, щоб вони могли і заробляти, і змінювати українців на краще.
На виставці представлено дуже багато франшиз. Ось одні з наших партнерів. Це Glovo Concept. Всі дуже знають дуже добре, да, саме за Glovo як за агрегатор. Є така дуже чудова франшиза Glovo Concept, допомагає диверсифікувати поточний бізнес, поточний заклад громадського харчування і збільшити прибуток при доволі невеликих інвестиціях. Також на виставці представлені наші партнери, фірмова мережа пива та напоїв від корпорації «Оболонь», О Маркет.
Навіть на цій виставці до мене були звернення одного з наших постачальників. Один постачальник в нашу мережу вже відкрив, підписав договір і десь вже на завершенні ремонту власного приміщення. І також звертаються люди з мого колишнього життя. Ну, я не очікував того резонансу, що люди, пам'ятаючи, що я працюю на Оболоні, побачивши франшизу, приходять до мене і розпитують.
Це дуже крута мережа, яка дуже стрімко розвивається, яка має ряд переваг. Це як особливий асортимент, який представлений тільки в фірмовій мережі і більше ніде його немає, це експортні позиції. Це дуже круті ціни на закупівлю продукції, які дозволяють в тому числі робити рознічні ціни набагато дешевше, ніж в великих мережах.
Також на виставці франшиз представлена дуже-дуже смачна піца від Hub. Це піцерія Dark Kitchen, антикризовий формат.
В першу чергу ми опинилися тут завдяки вам, завдяки вашій компанії, тому що MOST Franchising упакував наш бренд цілком та комплексно. Вони розробили комунікаційну стратегію нашого бізнесу, та за допомогою їх компетентності ми перетворили всі бізнес-процеси та змогли створити такий продукт, який можна продавати в будь-якому куточку країни. Дякую вам велике.